Доброго часу моїм глядачам. Знімаю другу частину мушкетона. Мушкетон тромблон. Ствол залитий. Все як має бути. Мушкетон тисяча сімсот сімдесятий, тисяча вісімсот десятих приблизно. Виготовляло сімейство WILLETS в Великобританії. Їхня зброя дуже високо ціниться серед колекціонерів. Це є навіть не рушниця, це справжня пушка. Дивіться, який діаметр ствола. От, на кінці розтруб. Дуже важкий. Дуже важкий. От, подивіться, приклад, все в оригіналі. От маємо отут два клейма, а з другої сторони я вчора вже знайшов, після того, як зняв першу частину, клеймо WILLETS. Трішки вивчив і зрозумів, що це такий цікавий екземпляр. Значить, настроїв механізм. От бачите, є отвір з труби, все як положено. Значить, вже один раз перещолкнув. Раз, два, є. Два щелчка. Працює просто на відмінно. Такий удар непоганий. От, показую вам, що все в оригіналі. Брусок. От, я його забив. Ствол забивається брусочком.
Тобто немає якихось <coughs> чужорідних запчастин. Мушкетон повністю в оригіналі. Бачите, тут механізм, все було під нього вирізано, все чітко. Тобто він оригінальний повністю. Всім дякую за перегляд.